Вітаємо сьогодні один одного з великим святом Різдва Пресвятої Богородиці і богослужіння, яке передує сьогоднішній літургії, яке служиться ввечері. Воно ж надзвичайно змістовне. І ми вчора прочитували тропарі, стихири, присвячені цьому диву народження Сина Божого від Діви Марії. І народженню її від неплідних батьків. Вона призначена народити Сина Божого, а народжують її батьки похилого віку, які прожили життя в неплідності і отримали наприкінці і засудження, і прикрості, бо ганьбою вважалося тоді в суспільстві неплідність в родині. І тому їх ображали. І ті образи були ними дуже глибоко пережиті. І нам можна тут згадати, що в Біблії і в Старому, і в Новому Заповіті неплідність – це якийсь такий мотив, який повторюється і на якому зосереджується наша увага. Неплідною була дружина Авраама Сара. Неплідною була дружина Ісаака. Неплідною була улюблена дружина Іакова, від якої народився Йосиф. Неплідною була дружина Захарії Єлизавета, від якої народився потім Іоанн Хреститель. І нарешті оце подружжя Іоакима і Анни. Неплідне.
Чому з'являється оцей мотив неплідності? І він якось наполегливо проводиться і в старому, і в новому заповіті. Тому що треба подолати неплідність. А неплідність у нас з'являється саме через те, що люди заповідь Божою переступили, Адам і Єва, і тим звершили перворідний гріх, гріх, через який і ми, будучи до нього причетними, переживаємо якесь пригнічення і відчуваємо певне засудження і відкинутість від Бога. Знов і знов ми згадуємо слова Спасителя Ісуса Христа: «Без мене не можете робити нічого». А перші люди взяли і спробували жити не по Його заповіді, без Бога. Без Бога. І саме <clears throat> знаючи, що людська природа може бути недосконалою, і недосконалість ця пов'язана з тим, що людині надається свобода, а вона може неправильно використати ту свободу. Предвічна Рада Пресвятої Троїці вирішила, що треба буде, щоб Син Божий, Слово Боже, втілився як людина і знов з'єднав людство з Богом і подолав таким чином його неплідність.
І, власне, ми бачимо, що коли формується по-справжньому народ Божий, обраний ним, щоб в ньому прийшов у світ Спаситель, саме на початку його існування, на початку його історії, і Авраам, і Ісаак, і Яків стикаються з тою неплідністю, яку треба долати з Божою поміччю. Не самі ж вони долають. Сара й посміялася з тих ангелів, які пророкували, що народиться син від неї. З Божою поміччю. І коли ми очікуємо приходу Спасителя Ісуса Христа, знов відчутна оця неплідність людини без Бога. Коли Бог є, і ти його приймаєш, і йдеш за ним, ти плідний в усьому, в праці і творчості, в народженні дітей. А коли ти без Бога, то явно являє себе спустошення людське, неспроможність людська без Бога. Без мене не можете робити нічого. І тільки за допомогою Божою вона долається. І тоді народжується і пророк, і предтеча, і хреститель, і народжується потім Спаситель наш Ісус Христос. Явлення Божої Матері, її народження – це подолання неплідності людської природи. А через неї людина знов воз'єднується з Богом. І так воз'єднується, що далі вже ця єдність буде непорушною. І для того, щоб її зберігати, потрібно тільки одне – наша віра, наша любов, наша відданість.
Народжується матір світового спасіння. Народжується з людського роду як людина. Народжується і долається неплідність людської природи. І долається роз'єднаність людини з Богом. Господи, допоможи нам відчувати цю єдність, жити в ній і бути плідними. Амінь.